Вітаю, друзі! Такий у нас тільки що відбувся перший в цьому році запуск нашого газона. Так ми завели двигун з першого разу. Підогріли піддон, нагріли масло і завели. Дивіться, який чудовий просто день. А, але, але морозно сьогодні. Сьогодні мороз мінус десять. Придумалось нам оце їхати. Але їхати потрібно, тому що пшениця закінчилася, дивлячись по погоді, там і дощ, і, і сніг, а в нас нема тенду на кузові, тому, тому будемо пробувати. Але на кузові багато снігу, так що будемо зараз чистити. А тут не просто сніг, а тут взагалі льод.
Наші, друзі, пригоди продовжуються. Вже і машину завели, і кузов почистили, але машина так промерзла, колеса так промерзали, що з міста не можемо зрушити. Зараз буду набирати гарячу воду, поливати на передні колеса, може, вони хоч відтануть. О, друге почало крутитися. Друге осталося, лишається тільки переднє. А, друге почало крутитися, я зараз під друге заб'ю. Підожди. Зараз поїдемо.
Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
Like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a hell. Like a Hellcat.
Заводьте трактор, бо це не діло.
Дебільнішої ситуації не припомню.
Я ж тобі говорю, що у нас вона така ситуація кожен раз нова, кожен день.
Дебільні?
Ну, це якісь, знаєш, банальні до сміху.
Я думаю, спічка є вже.
А, знаєш, знімемо відео, що може п'ять, п'ять гривень заробимо якісь.
Та Ютуб не особо щедрий з нами.
Та нічого страшного, зато буде пам'ять.
Тільки й того.
Буде велика пам'ять.
Не, не ставив? А? Акумулятор. Я поставив.
І коробку рідну. І підожди.
А скажи, скільки градусів на дворі?
Так більше десяти.
Що знизу тече?
Ну так, я ж проливаю.
Так і треба? А, все.
Зараз ось два бетона прольємо, хай підогріється. Трохи.
Можливо, ще принести?
Да, тоді треба ще принести. А вона біжить чого? Ну, гроші біжить. Так, тут закриваю.
Добре, я побігла по воду, да?
Давай повод.
Фух, вже з цим краще.
Ну куди його на прив'яза це чіплять, а? Подиви. Він же помагався.
Ура! Хо-хо-хо, я вже змерзла.
Хо-хо! Я така рада. Не знаю, як ви, а я дуже рада. Ура!
Сонце сліпить. Що, як ви бачите, друзі, ми таки виїхали. Слава Богу. Запитували нас, як наш газончик, ось вам наш газончик. Завівся як часи. Але з міста не зрушив. Примерзли, примерзли колеса так були, що, що години три в нас забрало.
Що ж, поки ви оце все робили, я теж чуть до нього не примерзла, до того газончика. Бо боялася одійти, щоб
Розумієте, бувають такі дебільні ситуації. От якраз та з них. Задні колеса провернулися, передні примерзли. І вроді, знаєте, ось-ось воно ж має рушить. Ми дві години морочились. Потім пішли, завели трактора.
та не просто завели, поки трактор розморозили.
Ну, трактор, само собою. Але справа в тім, що, я ж говорю, є такі ситуації, я б сказав, навіть тупі. Ось, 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 а воно ні, і все.
Ну нічого, їдемо.
Та їдемо вже й перепросилися, бо ми вже мали бути дві години назад, як на місці. Ну нічого. День сьогодні хороший, снігу немає.
Мороз помірний.
Ну да, вже я так дивився, мабуть, десь мінус п'ять оце.
Сонечко, сонечко підігріває.
Можна було б і на завтра на ранок перенести так. Завтра буде більший мороз.
Пізніше включуся.
Одна яма була і не вік.
Ти постійно не їжджаєш. І постійно це кажеш. І тобі смішно.
Оцю ту саму яму.
Ага.
У мене нема пам'яті насчет ями.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna Be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Вітаю вас, друзі, з черговим настоящим зимовим ранком. Мінус дванадцять, а для нас це вже холодно. Не звикли ми до таких морозів. Вчора вечором привезли ми пшеницю. До речі, газончик просто молодець. Вчора, можна сказати, я прям кайфанув від їзди на ньому. Так, вчора привезли пшеницю. Пшениця в Полтавській області, ціна чотири вісімдесят. Зараз будемо заводити газона. Подивлюсь, як масло не тягнеться, то гріть не буду піддона. Так, в принципі, вже і газ в балоні привезли. Так. Зараз підтягаємо шнек, приєднуємо до цієї бочки і будемо висипати. Бочка вичищена, бочка чиста, бочка суха, готова до прийому пшениці. Піднімать, да?
Робота зроблена, хоча й деякі пригоди були, як ви бачили по відео. Всім всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Допомагаємо армії. Слава Збройним силам України, слава Україні! Мирного вам неба. До зустрічі!